Які відносини тобі треба підкоригувати, щоб бути більш щасливою людиною? Давайте подивимося. З чим треба попрацювати? Вийшло дві карти, тому я буду дуже швидко розказувати. Дивіться, тут все ж таки і одна, і інша карта про те, як ви відноситесь до тих або інших ситуацій. Чи е, перекладаєте ви на когось відповідальність? Наприклад, людина бере безкоштовну їжу, да, але він незадоволений. І, скоріш за все, він про себе, да, він ругає цих людей, і щось йому завжди не так. Да? Так само, як і тут. Потяг поїхав, да, і нема сенсу вже зараз вияснювати свої відносини. Треба роб... заспокоїтися і зрозуміти, а що ми робимо далі. От, тож тут, дивіться, як то кажуть, як е, човен назовеш, так він і попливе. Якщо концентруєтесь на мінусах, то їх буде ще більше. Треба бути благодарними і з довірою до Всесвіту, тому що, можливо,